Фотографи, все, спасибо. Да. Вітаю вас. Я теж. Як ваша справа? Со святом вас!
Дякую, вам теж. І здоров'я, здоров'я вам!
Ви звідки? Ви Світловодські?
Да, Михайло Миколаївича здоров'я так хватить на
Ну, це... Ну, мені дуже подобається ваше місто.
Ми теж вас вітаємо.
Да, да. Все.
Ой, я такая счастлива, я так вас люблю, вы не представляете, как я вас люблю.
Как вас зовут? Любовь моя, Таня. Спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо. Удачи. Спасибо, удачи. Я хочу відкрити наше бюро для розвитку Світловодська, тому що е, я хочу весь свій досвід, який у мене є, і всі мої знайомства, які у мене є по світу, використовувати для того, щоб піднімати такі маленькі, але чудове, чудове е, українське місто. Так що я хочу допомогти вашому міському голові, як і цим е, депутатам, які хочуть працювати, але вам, саме вам. Ну, неможливо не закохатися в ваше місто. Ну неможливо, реально. Неможливо не закохатися в ваших людей. Просто треба, щоб звернули увагу. А те, що я краще всього вмію, вмію, це робити такі реклами, щоб звернули увагу. Так давайте це разом робити. І коли ми говоримо про такі речі, як хто ж заважає, перший рецепт, що всі ці люди мають сидіти. Мають сидіти в в'язниці. Але як це відбувалося завжди в Україні? Коли прийшла помаранчева влада, вона домовилась з людьми Кучми. Потім прийшла злочинна влада домовила, дом, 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 і домовилась з людьми помаранчевих. Потім прийшла теперішня влада бариг і домовилась зі злочинною владою. Нам потрібна влада, яка буде відмовлятися, договорювати, договорюватися. І це так і буде. Хочу привітати цих депутатів, які хочуть зробити, там, ініціювали групу нових сил тут. Але я хочу вам сказати, ні ми, ні ви, ні депутати не зможуть нічого змінити. Ви маєте змінити. Ви повинні змінити. Це ваша країна, це ваше майбутнє, це для цих дітей. І ми змінимо. Все, все получится. Я уверен, что все получится. С праздником вас и лучшего будущего всем нам. Слава Україні!
Клас, я теж так вмію, чесно. Але не буду. Прозвучали сьогодні у вашому місті. Але Скажу від себе, десь у повітрі вітало якесь таке відчуття дежавю. Бандити сидітимуть у тюрмах. Щось ми вже таке чули. Ні? дві тисячі четвертий рік. Згадайте, будь ласка. Минулого року була дана обіцянка, що ми зробимо пам'ятник воїнам-героям АТО. І сьогодні зранку ми передали сертифікат на його встановлення.
Я хочу ответить этому молодому хлопцу и на их олигархическую эту ерунду. Действительно, в две тысячи четвёртом году, когда был Ющенко, Ющенко тоже обещал, что они всех посадят. Я вместе с Ющенком стоял в Майдане. Мы вместе с Ющенком стали начать, начали строить новую страну. Но у него не получилось, а у меня получилось. А знаете, почему получилось? Кто из вас был в Грузии? Поднимите руку. Ну, один был, второй. Я хотел, чтобы все поехали. И как выглядят варианты Светловодска для Грузии? А выглядят они по двум причинам. Первое, мы реально всех пересадили, кого нужно пересадить почти. Кого-то оставили, к сожалению. И, и второе, мы не крали. Так вот, передайте вашим депутатам. Не памятники надо обещать. Памятник — это камень, который стоит пятьсот долларов. Надо делать дороги, которые вы обещали, школы, которые вы обещали, больницы, которые вы обещали, достойную медицинскую помощь, которую вы обещали. Памятники — это хорошо, но люди погибают не за памятники. Люди погибают за достойную страну. Пока вы построили себе дворцы, а вы людям даете памятники, камни. Не камни людям надо давать, а зарплаты, пенсии и дороги. Все, что есть потенциал Украины. И не вешать лапши на уши. И тогда все заживет. И действительно будут сидеть, и ваш депутат будет сидеть, потому что он тоже бандит, прямо как вам в лицо. И передайте ему от меня. Они будут сидеть, и Украина будет процветать. До побачення, до зустрічі.